У нас є включення Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаю вас, пане Денисе.
Вітаю вас, добрий вечір.
Дякую, що знайшли сьогодні можливість долучитися наш, до нашого ефіру. Підкажіть, будь ласка, які масштаби замінування полів, якщо ви володієте хоча б інформацією станом на сьогоднішній день?
Якщо ми говоримо в контексті сільгоспземель, то в контексті підрахунку зараз дуже важко сказати, тому що ми по мірі звільнення своїх земель, ті, що в тимчасовій окупації, додаємо, да, плюсуємо, але і те, що виходить на сьогоднішній день, то це порядка двох з половиною мільйонів гектарів землі, які всі і заміновані, тобто вся деокупована територія, на якій ми могли працювати: Харківська, Херсонська область, Миколаївщина, Сумщина, Чернігівщина. В контексті оцих всіх регіонів ми говоримо про такі цифри. Звичайно, що не всі вони аграрні землі повною мірою заміновані, тому що вони всипані, скажімо так, уламками, різноманітними іншими речами, які залишилися після обстрілів, але це для того і потрібно проводити це гуманітарне розмінування. Тому, тому ось такі цифри. То, що стосується офіційної статистики від аграріїв, то ми сьогодні через Державний аграрний реєстр маємо зафіксованих більше двох тисяч звернень товаровиробників, і це фіксують порядка вісімсот тисяч гектарів землі, які потребують ось такого обстеження. На сьогоднішній день урядом, скажімо так, в порядку черговості визначено пріоритетність для розмінування ста сімдесяти тисяч гектарів землі. Це переважно Харківська і Херсонська область, які є найбільш ураженнями від дій агресора на території України.
От, пане Денисе, я хотіла запитати, власне, які області найбільш уражені і які ризики для подальших врожаїв станом на сьогодні?
Ну, власне, це те, що я сказав, це Херсонщина, це Харківщина, це Миколаївщина, це регіони, які довше залишалися в тимчасовій окупації, тому що якщо ми говоримо там про Чернігівщину, Сумщину, а, жест доброї волі там відбувся раніше, сподіваємося, найближчий час уже вся Україна відчує жест доброї волі завдяки Збройним силам України, але, власне, на Херсонщині, Миколаївщині вони мали можливість перебувати довше, відповідно, підготувати а, свій відхід, замінувавши дуже значну кількість е, території аграрної, в тому числі, знищивши дуже велику кількість е, техніки, залишився, залишивши після себе замінування навіть а, інфраструктурних об'єктів, таких як елеватори, склади. А відповідно, все це також несе небезпеку додатково до розмінування полів. Дуже важка ситуація для наших молочних комплексів, а, тому що молочно-товарні комплекси, а, які вирощують розведенням великої рогатої худоби, вони потребують для того, щоб годувати тварин, оснащенням мати відповідно заготівлю кормів, а твердих кормів, а вони це все роблять на своїх полях. І, власне, не можуть це сьогодні зробити, тому що потрібно розмінування. І через такі дії ми фактично от на Харківщині, на Херсонщині вже втратили порядка п'ятдесят відсотків поголів'я промислового верха. І, власне, якщо ми не будемо шукати можливості у вигляді там міжнародної підтримки, допомоги, щоб пришвидшити процес розмінування, то, на жаль, доводиться констатувати, що молочна галузь в цих регіонах України буде а, занепадати і призведе до того, що взагалі промисловий сектор, а, можливо, молочки може зникнути в цих регіонах.
А ще підкажіть, будь ласка, що з врожаєм? Чи є прогноз по врожаю на дві тисячі двадцять третій рік і чи, власне, змінила війна структуру посівів в Україні?
Прогнози є, але так як люблять казати аграрії, не рахуємо те, що в полі, а рахуємо те, що в коморі, але попередньо те, що ми маємо, воно а, нижче від попередніх років, особливо нижче за один із найкращих рекордних років двадцять перший рік, а, але навіть нижче за період активних бойових дій двадцять другого року. Якщо минулого сезону ми зібрали порядка сімдесяти мільйонів тонн олійних і зернових культур, то на сьогоднішній день, за прогнозами, які дають аналітики, Україна матиме можливість зібрати порядка шістдесяти п'яти мільйонів тонн зернових олійних культур. Це на порядок менше, але в ніякому разі це не загрожує продовольчій безпеки самої України, тому що ми експортно орієнтована в аграрному секторі країна, яка вирощує в два-три рази більше від того, що споживаємо. Це тільки відзначиться на нашій валютній виручці від експортного потенціалу, який, на жаль, через от ті причини, які ми з вами обговорили, це і замінування, а це забруднення, це активні бойові дії на прифронтових територіях. Тому що ми ще один дуже важливий момент не сказали, коли ми говоримо про розмінування, багато того, що прилітає, а порядка двадцять відсотків його не, воно не вибуховує, вибухає одразу. І це ще додатково несе небезпеку для самих товаровиробників, які намагаються самостійно виходити в поле і розуміючи, що їм потрібно дбати про родину, забезпечувати робочими місцями, сплачувати податки, це штовхає їх в роботу. Тому я, користуючись нагодою, хотів би звернутися до товаровиробників: не ризикуйте, перечекайте, дочекайтеся наших професійних Де Ес Ен Ес працівників, які нам максимально по можливості допомагають, за що ми їм теж дуже вдячні, ризикуючи також своїм життям. Ну і, звичайно, в цьому аспекті нам потрібно на рівні держави вимагати все-таки збільшення можливості експертних цих груп, а саперних груп, які б могли прийти в Україну і допомагати нашим а, працівникам Де Ес Ен Ес, тому що все ж таки трошки існує така певна бюрократична перешкода, яка не дає повною мірою залучити всі експертні групи. Якщо б ця експертність була присутня, нам би вдалося робити швидше. Ну і а, гуманітарна допомога – це теж дуже важливо в контексті отримання фінансування на те, щоб вивчати наших працівників Де Ес Ен Ес, для того, щоб закуповувати оснащення. І техніка, техніка, яка є досить дорогою, але вона рятує життя. Якщо техніка працює на розмінуванні, це безпечніше.
Пане Денисе, ще заспокойте, будь ласка, наших телеглядачів, чи є загроза дефіциту продуктів на, власне, дві тисячі двадцять третій рік, чи так, як ви кажете, незважаючи ні на що, ми в будь-якому випадку не будемо мати жодного дефіциту для України, просто постраждає від цього наш експорт.
Ну, власне, ну, ви ж сказали все, дійсно немає продовольчої безпеки для України по всіх категоріях продуктів ми забезпечені. І навіть по овочевій групі, незважаючи на те, що маємо вже більше року тимчасову окупацію на Херсонщині, Запорізькій області, а було підготовлено значні програми для підтримки розведення, вирощення овочів на інших територіях України. Аграрії багато хто диверсифікували ризики, розуміючи, що йде окупація, і, в принципі, в сезон, от зараз, там, всередині липня, коли ми вже будемо бачити значну кількість овочів під відкритим ґрунтом, їх теж буде достатньо, що дасть можливість знизити ціни, тому що зараз дійсно на той борщовий самий набір, а кошти сімейні, ну, досить затратно, і, відповідно, людям полегшує ситуацію.
Пане Денисе, я вам дякую, що ви сьогодні доєдналися до нашого ефіру і врожайного вам року, незважаючи ні на що.
Дякую вам.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був сьогодні з нами на прямому включенні.
Всім нам.